На порядку денному позачергової сесії Сумської міської ради одне питання про внесення змін до інвестиційної програми ТОВ «Суми Теплоенерго». Зокрема, зміни стосуються переходу компанії на альтернативні види палива та підключення кількох багатоповерхівок та спеціалізованого будинку дитини. Раніше їх обслуговували котельні аграрного університету.
Наразі котельні та теплові мережі підготовлені на 92%. Стосовно Сумської ТЕЦ рівень трохи нижчий, це 78%. Причина, чому нижчий, Анатолій Григорович зазначив, я не хочу зупинятися на цьому питанні. Так, ми дійсно проводимо певну реконструкцію. Однак, сміливо вас запевняю, ми, як завжди, як вже 15 років поспіль, почнемо опалювальний сезон вчасно.
Зміни до інвестпрограми підтримують, за голосують усі присутні депутати. Але є питання щодо підготовки міста до опалювального сезону загалом.
Зрозуміти взагалі загальну картину, що відбувається сьогодні з підготовкою до опалювального сезону. Тому що Суми Теплоенерго – це лише частина підприємств, які будуть забезпечувати надання теплоносія в домівки сумчан.
За інформацією Департаменту інфраструктури, місто готове до опалювального сезону на 61%. Основне проблемне питання – котельня північного промвузла. Місто розглядає ймовірність прийняття майнового комплексу котельні на баланс за 1 гривню, але з боргами.
За нашою інформацією, були борги десь в районі 300 мільйонів, 350 десь було. Якщо передаються нам переходи майно, то ми забираємо тільки долги згідно ті, які йдуть по закону про теплопостачання, згідно 22 статті. Це за енергоносії, газ.
Депутати стверджують, боргів у КППВ більше.
Наші мешканці міста Суми зрозуміли, що ніхто нам за одну гривню не передає цю котельню. Тобто ви візьміть сумарно зараз мені скажіть, не мені, а людям, скільки ляже боргу на Сумську територіальну громаду.
Міський голова говорить, що борги котельні складають 360 мільйонів гривень і близько 160 мільйонів з них вдасться погасити за рахунок компенсації від держави.
Ми працюємо над тим, щоб 180 мільйонів також процедурою компенсації За рахунок їх зменшення були зроблені також відповідні процедури держави. Ми над цим також працюємо. Ну і можу сказати, що та ситуація, яка зараз на котельні, ми її будемо розглядати позитивно в разі, якщо будуть обтяження зняті, що стосується іпотеки.
Окрім боргів КППВ перед постачальниками газу та заборгованості по іпотеці, є необхідність проведення реконструкції котельні.
Відбувалася виїзна комісія на КППВ, яка, оглянувши, зрозуміла, і це підтвердив директор, що ми не можемо працювати на сьогоднішній день в такому же стані, а щоб це все лагодити, потрібні кошти.
А це, за підрахунками депутатів, 20-30 мільйонів гривень, які, як і борги КППВ, можуть лягти на плечі Сумської громади.
По факту ми отримуємо певний майновий комплекс за півмільярда гривень. Я, виходячи з того, що я там побачив, це сьогодні один працюючий котел, один, який потрібно ремонтувати. Скільки там, 4 всього котла на підприємстві? З 4 котлів сьогодні працюючий лише один, наскільки я розумію.
Так, 4 котла, да.
Депутати проводили консультації з міжнародними компаніями, що в перспективі зможуть стати донорами для реконструкції котельні.
Вони відповіли, ми би ніколи в житті не вкладали в кошти в те майно, яке є на сьогоднішній день. Незалежно від того, є борги сьогодні чи нема боргів. Чому? Тому що Олександр Іванович не затравив питання, це ще майбутньої фактично реконструкції цієї котельні.
У минулому році міська рада розглядала питання будівництва нової модульної котельні.
Що ми постійно в того старого там, не пам'ятаю якого року, запорожця, так назовемо, в кавичках, будемо вкладати кошти, і Мерседеса з нього ніколи не вийде. Які б ми значки не вішали там, які б наклеєчки не клеїли.
Тому депутати звернулись до міського голови та керівництва департаменту інфраструктури із вимогою надати чіткі розрахунки, у скільки обійдеться місту КППВ, що потребує реконструкції, а у скільки будівництво нової сучасної котельні. Відповідні проєкти керівництво міста планує обговорити за тиждень.
З міського бюджету кошти виділятися на передачу, на процедуру передачі котельні не будуть. Це я можу точно сказати, і не треба їх закладати в бюджеті або компенсацію якусь робити, це не потрібно робити.
Депутати наголошують, котельня північного промвузла – це приватне підприємство, яке взяло на себе зобов'язання надавати містянам послуги з опалення, незалежно від того, перейде майновий комплекс у власність міста чи ні. Новини СТС.
Благодійну акцію підтримки родин військових Сумщини «Перемагаємо разом» розпочали із Білопільської громади. На її території проживає 178 родин, члени яких захищають Україну. З них 50 мають неповнолітніх дітей. Чоловік Ірини 7 років служив у АТО. З 24 лютого теж став на захист своєї держави.
Гримить, приїхали, його забрали, от і все. Ми лишилися з доцею одні.
І ми чекаємо його вдома. Нікуди не уїжджаємо. Україну ми не продамо. І ми чекаємо, я знаю, що він вернеться додому.
Вікторія залишилася сама із сином та донькою. Її чоловік загинув на війні.
5 травня він загинув в селі Ободи. І вже 3 місяці звикаємо жити без нього. Дуже тяжко, дуже важко. Ця клята війна зруйнувала всі плани, зруйнувала все, що тільки можна. Забрала життя самої коханої людини.
Жінка говорить, благодійна акція – це можливість хоч на мить відволіктися від війни.
Ця розрядка їм саме те, що треба. Син старший, йому до 15, а для доньки воно їй цікаво, їй інтересно, а що ми постійно вдома і вдома з цією війною, нікуди ж не можна вийти. Постійно чуємо бахи з тітки, ну оттуда воно все бахкає.
Під час акції малеча разом із аніматорами ловила мильні бульбашки і виконувала веселі завдання. Підтримка родин військових зараз неабияк важлива, вважає директорка телеканалу СТС, адже чекати на повернення з фронту своїх близьких – складне випробування.
Мамам з дітьми психологічно складно чекати своїх чоловіків з перемогою. І ми розуміємо, що потрібна підтримка, потрібна допомога. І от ми, це перше місто наше, куди ми поїхали, перша громада Білопільська. Ми приїхали сюди для того, щоб провести таке свято для наших діток, для того, щоб морально їх підтримати.
До благодійних заходів долучився сумський бізнес, небайдужі сумчани та благодійники. Вони об'єднали зусилля, аби допомогти родинам військових.
Ми звернулися до наших також знайомих, це не державні гроші, безумовно, це гроші наших друзів, наших людей. Мені допомогли матеріально, зокрема, і Анатолій Іванович Ліннік, який теж дав свої власні гроші на те, щоб ми і закупили ці продуктові набори, щоб ми найняли цих чудових аніматорів.
Кожна родина, яка прийшла на захід, отримала пакунок допомоги. Подібні заходи – це гарний привід підтримати ті сім'ї, члени яких зараз перебувають на передовій, говорить один із спонсорів Віталій Калініченко.
Батьки, сини, діди, вони воюють на передовій, де хтось на передовій, хтось у теробороні і захищають нашу Україну рідну. І я вважаю, що це правильний захід і треба частіше це робити.
Допомогу отримували родини військових за списками, які сформувала Білопільська служба у справах дітей.
У списки війшли діти військовослужбовців, у когось або батько, або мати є військовослужбовцем, служать або в ЗСУ, або в ТРО, або в прикордонній службі. І цим родинам надавалася в першу чергу допомога.
Через військові дії приїхати на благодійну акцію змогли не всі родини.
На жаль, мої мешканці не змогли приїхати, тому що сполучення транспортне дуже погане в нашому селі.
І я сьогодні отримую за них, але я їм передам обов'язково, відвезу ці пакуночки, які я заберу. Ця увага, вона безцінна. В цей час особливо вона безцінна.
Окрім пакунків допомоги та розваги з аніматорами, дітей військовослужбовців запросили на безкоштовний відпочинок, де дітям допоможуть пережити стрес, спричинений війною.
Де проходять вони психологічну реабілітацію. І там разом з дітьми з Ірпеня, Бучі і Бородянки, з ними працюють психологи, і вони там отримують, ну, як на мене, високого рівня відпочинок і реабілітацію.
Благодійну акцію підтримки родин військовослужбовців продовжать і в інших громадах області, які найбільше страждають від дій агресора. Новини СТС.
У четвертій міській клінічній лікарні функціонують 4 відділення – інфекційне, неврологічне, хоспісне та терапевтичне.
Лікарня продовжує свій розвиток, оновлюється матеріально-технічна база, продовжуються ремонтні роботи.
Нещодавно лікарня закупила сучасне обладнання для реабілітації цивільних і військових осіб.
У відділенні неврологічному функціонує стіл для витяжіння хребта, тракційний стіл. Цей стіл єдиний у місті Суми і Сумської області відповідного класу. Стіл застосовується для хворих з ураженням опорно-рухового апарату, а саме при протрузіях, при килах міжхребцевих дисках, при сколіозах, остеохондрозах.
Вже після першої процедури пацієнт відчуває зменшення напруги у м'язах та знеболюючий ефект. Сучасне обладнання налаштовується відповідно до індивідуальних потреб пацієнта.
Змінюється висота роликів, довжина стола сама відповідно до зросту пацієнта, змінюється довжина самих манжетів, змінюється вага тяги відповідно до захворювання пацієнта.
Людина фіксується на тракційному столі за допомогою манжетів на рівні поперекового, грудного або шийного відділу хребта. Процедура дієва і неболюча, говорять пацієнти.
Не боляча процедура.
При ураженнях опорно-рухового апарату фахівці 4-ї міської лікарні використовують також підвісну терапію. Вона допомагає розслабити м'язи, зменшити біль і має тривалий терапевтичний ефект. Пацієнти задоволені рівнем надання медичної допомоги у закладі.
Бабушка мені дзвонила, каже, тут у тебе умови. Я кажу, бабушка, це тут не, кажу, не лікарня, кажу, тут цілий замок, кажу. То що ну тут у нас просто сравнение є з Шосткою, ну у нас там теж как би непогано, але персонал і це здання, це дуже, у нас такого немає, як тут.
Для пацієнтів з ураженням кінцівок також використовують сучасне обладнання.
Наше відділення може похвалитися тим, що у відділенні застосовується рукавичка для реабілітації верхньої кінцівки.
Вона застосовується при ураженні як периферичної, так і центральної нервової системи. Запрошуємо пацієнтів до нас у відділення. Такий апарат, він єдиний у місті та області.
Апарат допомагає відновити чутливість. Така рукавичка допомагає кінцівкам рухатися, поступово відновлюючи втрачені функції. Сучасне обладнання з'явилось і у фізіотерапевтичному кабінеті лікарні.
Це чотирьохканальний електростимулятор. Він предназначений для міостимуляції, електростимуляції, для внутрішньотканинної стимуляції.
Крім того, у закладі тривають ремонтні роботи, зокрема облаштовують рентген-кабінет.
На сьогоднішній день виконані роботи на 80%. До кінця серпня, на початок вересня роботи будуть завершені і кабінет буде відкритий.
Отримати послуги у четвертій міській лікарні можуть усі охочі, незалежно від місця реєстрації. Новини СТС.
Суми сильні, Суми вільні. Так було і так буде. Під таким гаслом пройшов відкритий чемпіонат Сумської області з панкратіону серед юнаків та дорослих. Близько 200 спортсменів-учасників зі всієї області зібралися на стадіоні «Єдність», щоб позмагатися за звання чемпіонів області з панкратіону та греплінгу та за можливість представити область на всеукраїнських змаганнях.
Завдяки спільним зусиллям управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації ми дякуємо Євгенію Івановичу Похідні, який зумів зорганізувати всі документально провести належним чином організаційні моменти. А також дякуємо нашим партнерам від спортивного клубу «Балу», це спортивне об'єднання «Line Pride», Олександр Крицький і стадіон «Єдність».
Учасники з Сум, Бурині, Ромнів та Конотопу, серед яких багаторазові переможці та призери чемпіонатів України, Європи та світу. 5 спортсменів входять до складу команди національної збірної України.
Завдяки вам, шановні спортсмени і тренери, наша область уже декілька років поспіль утримує лідуючі позиції саме в нашій галузі спортивній. Панкратіон та греплінг Сумська область займає перше місце серед 27 областей. Я вам дуже дякую за це і вважаю, що будемо далі працювати на благо нашої області, на благо України.
Панкратіон – це не лише один із давніх видів єдиноборства, а це й виховання сили духу, мужності, патріотизму і єдності. Цим видом спорту в області займається майже 700 спортсменів.
Дуже приємно, що в такий важкий для нашої країни час це проходять такі перші реально масштабні змагання спортивні з початку повномасштабної війни.
Це дійсно велика спортивна подія для Сумщини. По-перше, Судячи з того, що наші хлопці, які займаються цим видом спорту, завжди займають найкращі призові місця в Україні, так само мають успіхи на міжнародній арені. Ми прикордонний регіон, але ми маємо таку змогу, ми можемо проводити ці важливі змагання і ми можемо показати, що в нас є єдність.
Підтримати спортсменів та побажати їм високих досягнень завітав і багаторазовий чемпіон світу з панкратіону Сергій Гузєв.
Хотів би сказати спасибі клубу «Балу», також Федерації панкратіону, що вони проводять такі змагання в даний важкий час для нашої країни. Перш за все, ці змагання для дітей, для подростаючого покоління. Тому потрібно обов'язково проводити завжди для того, щоб люди могли не тільки захищати себе, але й свою країну, тому що дуже багато хлопців, які займаються спортом, зараз захищають нашу країну.
Ілля переміг у своєму поєдинку та вийшов у фінал. Хлопець зізнається, спорт – найкращі ліки.
Коли я на тренуванні, я повністю думаю про тренування, всі негативні мислі я відпускаю, тому це дуже-дуже допомагає.
Багато спортсменів змішаних єдиноборств з перших днів повномасштабної війни стали на захист держави. Один з них – 18-річний сумчанин Назар Скрипка, для лікування та реабілітації якого відкрили благодійний збір коштів. Хлопець отримав поранення в голову. Під час проведення змагань вдалося зібрати 33 230 гривень.
Я сподіваюся, що після сьогоднішнього збору коштів, а також залучення різних меценатів нашого міста Суми, ми зможемо зібрати необхідну суму на лікування Назара Скрипки.
Благодійний фонд «Балу» має на меті також створити центр змішаних єдиноборств «Кузня чемпіонів». Через війну реалізацію цього проєкту довелось відкласти. Однак організатори стверджують – війна ненадовго, а спорт – назавжди.
Після нашої перемоги ми спільними зусиллями обов'язково створимо цей центр, кузню чемпіонів, де будуть куватися нові чемпіони не лише області України, а й світу взагалі.
По завершенню змагань учасники отримали спортивні розряди, а переможці турніру будуть представляти Сумщину на чемпіонаті України з панкратіону у вересні в Чернівцях. Новини СТС. Молодь – ініціатор змін. До Міжнародного дня молоді у Романтиці провели захід у форматі відкритого мікрофону. Активна молодь ставила питання представникам міської влади щодо розвитку молодіжної політики під час війни.
Мене сьогодні запросили, мені дуже приємно, що дійсно запросили. Мені дуже приємно спілкуватися, відповідати на ті питання, які сьогодні цікавлять молодь. Молодь приймає участь в життєдіяльності нашого міста. І від того, якою буде наша молодь, залежить наше майбутнє.
Під час зустрічі обговорили безліч нагальних на сьогодні питань, зокрема, як заохотити молодь не покидати країну, аби залишалося якомога більше професійних кадрів.
Молодь потрібно долучати до всіх процесів державотворення нашого, і в законодавчі ініціативи, і створювати величезну кількість молодіжних рад, тому що ми бачимо позитивні приклади, коли молодь Надиктовує нам нові класні методи, що ми можемо зробити в нашому місті, що ми можемо зробити в нашій державі.
Ініціативи молоді мають бути реалізованими. Для цього необхідне фінансування, яке у цьому році збільшили, говорять представники міськради.
Завдяки і підтримки депутатського корпусу міської ради, і наполегливості Тетяни Володимирівни, що окремо дякую, і, в принципі, та і самої молоді ми все-таки збільшили в цьому році. І народні депутати, до речі, теж включалися, я знаю, що підтримували цю позицію, обговорювали. Дякую вам, Михайло Володимирович. Щоб збільшити фінансування, воно в цьому році було збільшено.
Щоб молодь залишалася в країні та області, потрібно надавати їм більше робочих місць та залучати до всіх можливих проєктів, говорять учасники заходу.
Сама молодь має працювати не тільки в, скажімо так, відповідальних структурних підрозділах, а й взагалі в цілому очолювати будь-які напрямки, які тільки є можливі у міській раді. Зараз молодь наскільки активна, наскільки ефективна, що вона може вирішувати будь-які проблеми найкраще, ніж дорослі.
Такий формат відкритого спілкування з владою студентська еліта Сумщини підтримала.
Дуже гарна можливість познайомитися з таким обсягом людей. Наша молодь дуже активна, дуже прогресивна. І дякую мера нашого та депутатів, які підтримують цю діяльність.
Потрібно побільше проводити таких заходів, адже ми можемо задати питання, які цікавлять саме молодь, представників молоді, і отримати на них влучні відповіді.
За активну громадянську позицію та участь у життєдіяльності міста найактивніших представників молоді нагородили подяками. Це амбітні, креативні і наполегливі люди, говорить міський голова, та запевняє у подальшій їх підтримці.
У нас існують програми підтримки молоді, у нас є програми залучення молоді до різних проєктів, і ми фінансуємо ці проєкти. Ми хочемо, щоб молодь була активна. Я сьогодні побажав молоді, ви знаєте, можливостей, щоб дійсно можливості здійснити свої плани.
Новини СТС.
Вчора близько 22-ї години випадковий перехожий помітив дим з-під покрівлі нежитлової споруди на Прокоф'єва та повідомив про це рятувальникам. Вогнем були охоплені стіни, дах та меблі. Утворилася загроза подальшого поширення вогню на решту споруди. Менш ніж за годину рятувальникам вдалося повністю загасити пожежу.